У мене є питання чи існує перевтілення? Якщо так, то яка наша частина перевтілюється і чому ми не пам'ятаємо про наші минулі життя? Окей, так якщо ви дійсно хочете знати, тоді слухайте так. Ми перевтілюємося. Перевтілення не обов'язково має бути пов'язаними з переходом у інше фізичне тіло. Це може бути внутрішнє перевтілення, коли ми свідомо готові прийняти умови вищої розвиваючої нас сили. Причиною виникнення смерті стало розбиття первинної душі Адам Рішон, де всі душі були пов'язані у єдине ціле. Кожна частина первинної єдиної душі називається індивідуальною душею і складається із 613 бажань. Отримувати тільки заради себе. Фоседкожне з цих бажань знаходиться під постійним впливом сили розвитку. ця сила прагне привести всі душі до досконалого стану. змінивши бажання отримувати на бажання віддавати. Це буде відбуватися до тих пір, поки всі бажання не виправляться. Розвиток завжди рухає настільки вперед і ніколи не повертає назад. навіть якщо нам так здається, таким чином відбувається зростання духовного потенціалу всіх душ. При внутрішньому рівні розвитку втілення душі починається з появи духовного бажання. Спочатку бажання знаходяться у їх нижчому невиправленому стані. На цьому етапі душа отримує насолодження, задовольняючи свої егоїстичні бажання. Потім душа починає розуміти, що насолода не приходить ні звідки, а навмисно дається із більш високого рівня. І тепер, осягнувши це, вона бажає досягнути цього рівня, аби відчути насолоду від віддачі. Але для досягнення такого рівня душа має перестати відчувати себе отримуючи. Таке перевтілення називається екран або намір. саме цей момент, а не смерть дійсно стає початком нового життя і внутрішнього перевтілення. Кожний новий стан завжди відчувається на початку як темряве і порожнеча. Відбувається це, тому що вмістилище бажання, все ще ототожнює себе із попередніми визначеннями життя і попередніми насолодами, хоча й намагається їх переосмислити, не дивлячись на те, що попереду є дещо більше і краще, але це дещо настільки протилежне сприйняттю на сьогоднішньому рівні, що іще не відчувається нами. А тепер подивимося на несвідомий рівень, що називається фізичним. тут той самий механізм приймається як таланти і здібності, що виникли містичним чином, що одягнені в чергу протеїнових тіл. Ці тіла виникають і зникають одне за одним на протязі тисячі років. З кожним перевтіленням вони зовсім забувають про свої попередні життя, тому що їх разом ще не здатно сягнути. Всю вищу реальність в мірі розвитку душі все, що було накопичене в попередніх життях, проявляється як вродження якості розум щоразу діє як система управління необхідна для нинішнього ступеню розвитку. То яка ж наша частина перевтілюється, Тіло в цьому світі потрібне лише для того, аби допомогти душі піднятися і розкрити свій істинний стан. Тіло настільки незначне у зрівнянні з душею, що можна пересаджувати органи, воно може навіть жити без будь-яких своїх частин. Це тому, що тіло існує тільки заради душі. індивідуальна душа, бо внутрішнє я людини, тобто його основа розвиваючись, розкриває себе частиною загальної душі. So. Тож, кабаліст це людина, котра вивчила як свідомо приймати участь у процесі розвитку і стати подібним властивості віддавати на протязі дня, він може здійснити такий розвиток у своїй душі, для котрого потрібна була велика кількість життів. При цьому душа відчуває таку насолоду, що може у кінці кінців не спускатися в цей світ, а існувати у зовсім іншому вічному ідеальному стані. Але поки в Ніні не розвилася ця внутрішня властивість, і поки вона не здобула бажання до духовного розвитку, їй доводиться народжуватися і помирати в повній відповідності до відчуттів бажання отримувати. Вибір за нами. Ми можемо піти тим чи іншим шляхом. для додаткової інформації, зайдіть на цей сайт.